Вашій увазі представляю такий продукт з пасіки, дуже цінний, як трутневий гомогенат чи трутневе молочко. Такі відерце по пів кілограма, 500 грам з чим-то. Значить, тут мед разом, тут трутневе молочко консервоване разом з медом перемішане. Значить, дуже-дуже корисний цінний продукт, особливо для чоловіків. Надає енергії, життєвої сили. І взагалі він як дуже цілющий і оздоровчий для всіх можна приймати, для дітей, для дорослих. Має повний набір вітамінів, дуже широкий набір вітамінів, мікро-макроелементи, гормони, білки, в тому числі незамінні білки, амінокислоти. Ну, от такий от продукт у нас можна придбати з пасіки. Трутневий гомогенат чи трутневе молочко. Пів кілограма така баночка. Значить, ціна договірна. Зараз ви розумієте, що змінюється все, тож телефонуйте, запитуйте або пишіть в коментарях чи на сайті. Дякую вам за увагу. Придбати, замовити у нас його можна. Відправляємо по почті. Трутневий гомогенат чи маточне молочко. Трутневий гомогенат чи трутневе молочко з медом. Буває чистий він, а буває з медом.